Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Давно я не знімав. Дивився тільки відео ваші про, про цього, про кліща, да? Я обробляю три рази. Перший раз це коли забрав мед, поставив їм полоски. Потім через недільки три ставлю їм мурашину кислоту. І оце зараз вже у нас градусів шістнадцять зараз. У нас сьогодні субота, двадцять шосте, в Черкасах виставка. І я зараз хочу пролити їх біпіном. От таким трьохразовим обробляю. Начебто бджоли літають у всіх вуликах. Це в мене ще не отсушку, це верхні корпуса стоять через піддашник. Да, і до сьогоднішньої теми, що я хотів, це здійснилась моя мрія, і я все-таки зробив вулик такий, як я хотів. Ну, спочатку скажу те, що на рамку я працюю на двісті тридцять в основному, і під мед використовую корпуса середні з рутовської системи, це на сто шістдесят, тому що медові йдуть на сто сорок, там два сантиметри різниці, не, не маю цього, не бачу сенсу, щоб їх використовувати ті на сто сорок. І що я замітив, що коли я працюю на двісті тридцять, то я бачу, що є така рамка рутовська цього, є пере-, перевага м-, має над Даданом, тому що Дадан, я рахую, що це є якби міні-лежак, і там висота рамки дозволяє, дозволяє цьому бджолам робити гніздо, і вони більше розмножуються в сторону, як в лежаку. А в двісті тридцятому їх не вистачає розміру, і вони переходять або на другий корпус, або на середній корпус. Ось так, як тут оце середній корпус сто шістдесят плюс двісті тридцять. І подумавши таке, я згадав, що на українську рамку краще бджола зимує. І я вирішив об'єднати, якби вдосконалити українську рамку, об'єднати рутівську на двісті тридцять із українською. І от вийшов у мене ось такий вулик, як я його назвав, панський, від пана Мишка. О, вже, вже й бджілка надовбнула вулика. Зараз я вас пересажу. В чому заключається? В чому, зак-, в чому, да? Тому що якщо зробити його на вісім рамок, щоб він був триста на триста, бо я думав в українську, якби в Україні, то я взяв би верхню планочку оцього ось Верхню планочку і нижню взяв би від українського, а боковинку взяв би від двісті тридцятого, від рута, і зробив би таку рамку. Ну, я так подивився, щоб я хотів зробити його квадратним, щоб він був, то це виходить малий вулик получився б. Так, вийшов би отакий ось вулик настільки менший. Якщо б це був би П П У і стінка на триста, то можна було б робити на вісім. І була б тоді квадратна триста на триста. Ну, так як у мене дерев'яні вулики, їм потрібно, щоб крайні рамки стояли як заставні, а гніздо було всередині, то я все-таки вирішив зробити на десять. На десять рамок. Так, ось так от на десять рамок. Що я зробив? Я взяв оцю передню стінку, притулив його до бокової, обрізав, поробив ці ось шпунти поробив і прикрутив. І в мене вийшов квадратний вулик вийшов. Його можна поділити. Я оці поділив пополам. Тут ось поділив на три частини. Крайні, виходить, по три рамки, середина на чотири. Так. Так, у нас сухо, за два місяці був один дощ. Температура у нас в середньому в день двадцять градусів. Сьогодні градусів шістнадцять, ну вона ще потихеньку буде підніматися. І так, ось таке в мене вийде гніздо. Якщо буде в двох корпусах, да, приблизно ось таке гніздо буде. Виходить тут двісті тридцять і тут двісті тридцять. Це чотириста шістдесят і десять тут буде про, про цей переходу. Щоб не робити, ото, як кажуть, олімпійські колечка не робити, не ковиряти вощину чи цей суш, тим більше вона в мене пластикова, це мені сверлити треба, щоб бджоли переходили як в українські рамки, якщо вона отак буде, отак якби була вона у висоту, да, то буде отакий ось переходик. Гніздо буде отак посередині тут сидіти. Тут у мене трошки ширше вийшло, тут вийшло тридцять чотири, це тут два сантиметри, з цієї сторони два сантиметри, щоб сіли ці бджоли. Десь приблизно отаке буде гніздо.
І якщо брати з часу по осені, да, чим це добре, ось можна посадити тут на три рамки, тут на чотири і тут на три. Можна розділити взагалі по дві рамки, якщо хочеш. Можна розділити пополам, тобто можна невеличкі відводки спокійно зберігати зимою. Будуть обогрівати самі себе. По весні вони піднімуться в один корпус, будуть гніздо. Їх можна дуже буде, якби краще за ними працювати з ними. Тому що з такими корпусами можна робити і метод Демарі, щоб боротися з роїнням. В общем, такий корпус мені більш подобається і більш до діла. По весні, наприклад, да, так як вони в мене квадратні, то можна розвернути верхній корпус. Якщо розділити його на три або на чотири, або на два відсіка, скільки вам потрібно цього маткомісць, наскільки маткомісць, можна верхній корпус розділити, повернути. Зараз я поверну його. Ось так, бачите, я повернув його. І спокійно можна робити сюди, по, по краям зробити цього льотки. Можна зробити один тут, один тут. Якщо цей середній сюди. В общем, в одному вулику сім'я набирає сили, розвертаєте, відкриваєте, ставите проміжуточне дно, щоб вони літали, як вам потрібно. В общем, гратися з ним можна скільки, скільки хочете. Я, наприклад, хочу, коли набереться два корпуса бджоли в травні місяці, взяти, поставити рядом на півльоту, потім їх розділити або на отак от на три, відкрити їм, щоб вони літали, або зробити напополам, розділити отакого, тут льоточки зробити, і буде якби з одної сім'ї чотири відводка буде. Потім їх можна буде пересаджувати як, як завгодно. І це буде вулик. Вулик нуклеус. Його можна використовувати як для меду, збору меду. У мене тут полів немає. У мене трохи є акації, трохи липи, а то в основному то взагалі то цей різнотрав'я. То щоб збирати, наприклад, я думаю, ще зробити цю середній корпус сюди такий невеличкий, щоб ранній мед можна було собирати.
Да. І десь отак приблизно виглядає оцей мій новий вулик, який називається вулик Нуклеус панський від пана Мишка. Бджолярі, людина, людина творча. І от, наприклад, е, такий нуклеус, вулик нуклеус можна поставити на стаціонарний корпус. І що бачимо ми, що залишається отут, тут можна положити якусь кришечку, зробити таку фанерку. І вони спокійно можна наставляти сюди вощину і ставити на обикновенну сім'ю. І буде цей. Буде такий, будуть працювати, відтягувати вам на цей нуклеус. Чим це ще добре, на мій погляд, чим добре такий корпус, тому що рамки з нуклеусу, що їх не треба струшувати нічого. Їх зібрав в один, в один вулик зібрав, бджолу струсив і буде вам на зиму. І так само весною, коли робите нуклеуси, у вас вже є рамки із розплодом, із усім. І медові, розплодні, тільки підсаджуйте маточники чи матки і працюйте. Для невеликої пасіки, як у мене, у мене п'ятдесят вуликів, тут у мене до тридцяти стоїть, і в других місцях у мене стоїть. Там люди ще просять, щоб я ставив. Не їздити туди-сюди. Да, і в зиму складати. Наприклад, у вас сім'я там у вересні вже десь посередині отак займає, і тут розплод є, і тут є розплід. То як я, як я збираю у Рутовському? Я беру весь розплод, опускаю в нижній корпус, кормові піднімаю наверх. Це коли мед відібрав, і тоді вже і обробляєш, і що хочеш робиш. І ось так от економія, щоб менше було гратися з тими нуклеусами, міні-нуклеусами, там ще які там є. А вже зразу на рамку раз-раз. Качати мед, якщо питання буде, то не на так вона вже і менше рутовська. І тут я обрізав десь отакого. Тобто в касету ставиться і откачується воно нормально, якщо вам треба потрібно. І зато, коли зробити магазини, середній корпус на ньому, то дуже добре брати сотовий мед, він дорожчий. Рамки поставили і буде збор, збір сотового меду, щільникового. Да? Тобто, бачу дуже багато переваг Одне тільки що оце корпуса трошки треба підробляти і цей. Ну, зима здорова. Коли наладити оці планки, я спокійно їх вже роблю. Їх дуже швидко, раз-раз. За день можна сотню зробити якраз на десять вуликів, скільки вам потрібно маткомісць. Якщо отак от в середньому по три маткомісця, це з вулика шість виходить. десять вуликів, от вам вже шістдесят маткомісць. Ну, це таке для невеликих пасік. Да, невеликих пасік таке добре. І хто творча людина, хто не по стандарту не живе, а хоче, щоб легше і краще щось було, то десь воно так от. Хочу оцей його сорок шостий вулик пересадити зараз у вулик, панський вулик посажу. І буде у мене тут ось корпусний на двісті тридцять, рутовський двісті тридцять сто шістдесят, кука восьмирамочний на півтора корпуса і буде панський тут. І так, поставив я дно, поставив корпус, там маломедні, пергові і пусті, і буду струшувати їх, а потім зніму цей корпус і поставлю вже їм медовий корпус. Хочу вам показати от маточка. Є два, дві рамки з розплодом закритим, і отут от видно є личинки. Воно. Ось так от я переселив їх на вісім рамок, ось його крайній здвинув, як заставні. Трошки вони воно літають, а у їх був трохи нижче цей льоток. Ще не попадають в льоток. Ну нічого. Я думаю, знайдуть вони льоток. Зараз буду обробляти їх. Було дві рамки запечатаного. Було дві рамки запечатаного і одна чуть-чуть відкриті п'ятачки на цьому, на середньому корпусі. Я їх переставив сюди. У мене тут Саскатрас тридцять перша. Я їм поставив. Вони будуть сидіти у мене отак от на трьох корпусах і будуть зимувати.
Може, коли буде тепло, то нижній той прийму, будуть у мене корпусний на сто шістдесят. Два корпуса буде якраз трьохсота рамка. Ну, от начебто і все. Пересадив я от свій вулик. Бджоли ще трошки блукають, ну нічого. Знайдуть. І в мене тепер буде панський рута. Е, ні, панський. Це кука, це рута, це корпусний на двісті тридцять. Ще мені лишилося зробити, поставити корпусного, зробити на сто шістдесят. Два корпуса, а може й три. І буде повний порядок. Ну що, начебто і все. Дякую за увагу. До побачення. Перед вами був представлений вулик з Колорадо, панський вулик, вулик нуклеус. Можна зробити його як на вісім маткомісць, розділити, повернути отой тридцять третій навпіл. Да. А можна зробити на півльота, сюди поставити. В общем, як хочеш, так і можна. А можна просто мед собирати. Якщо поставити ще магазинчик такий під мед, то можна збирати і стільниковий мед. Ну все, до побачення, дякую.